Спочатку готую заварний крем на молоці. Класичний рецепт, думаю, всі ви його знаєте. Беру молоко, цукор, яйця, борошно, ванільний цукор і все змішую у каструльки із товстим дном. Ставлю на повільний маленький вогонь, постійно перемішую, щоб не приставало до дна. І коли вже з'являються перші бульки, це означає, що крем заварився, і вимикаю газ, вкидаю туди масло. Поки масло розтає, вимішала все, крем готовий, вихолоняє. Тепер до лінивої частини торту переходжу, це коржі, я вже взяла готове дріжджове листкове тісто, воно в мене розтало в пачці і там уже й підійшло. Я його розкачала на 4 частини, запікалося до готовності, до такого золотавого кольору. Далі обрізала по формі, як мені треба, рештки коржів ще трошки підрумянила, і потім вони в мене були як крихта. Перемащую торт, ми вже його смакували. Я скажу так, йому треба ще настоятись, просочитися цим кремом, і завтра вранці він смакуватиме набагато краще, ніж сьогодні ось в такому вигляді. Але той результат, який отримали, теж був непоганий.